Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Сьогодні в мене буде черговий відеоогляд моїх недавніх книжкових покупок. Хоча, якщо чесно, то це не такі вже й недавні покупки. Я їх купив, здається, тижнів два тому. Просто не було часу зробити відео. Самі розумієте, то робота, то навчання, плюс в мене ще ж основний YouTube канал, а там дуже багато часу займає створення відео. Набагато витратніше, ніж тут. Ну нічого, одну, до речі, з цих книжок я вже прочитав. Так, купив я був дві книги. Ну, разом вийшло тисячу гривень, шістсот з чимось Вашингтон і Гетьмани України триста з чимось. Чек у мене нема, так я вже не пам'ятаю, ну разом тисячу гривень вийшло дві книжки. Почну я з цієї Гетьмани України. Історії про славу, трагедії та мужність. Це написала історик Тетяна Таїрова-Яковлєва. Як не дивно, це росіянка, і мені здається, що це, мабуть, <laughs> єдина взагалі російська дослідниця, яка так серйозно вивчає історію України ще й період Козаччини. В неї є, наприклад, така хороша праця «Іван Мазепа та Російська імперія. Історія зради». Потім в неї є ще книга про побут козацької старшини Гетьманщини сімнадцятого-вісімнадцятого століть. В мене в бібліотеці ще є її книга про Коліївщину, правда, та книга мені не дуже сподобалася, якось так написано так доволі складно, я її не зміг таки дочитати. От «Гетьмани України» я прочитав. Ну, прочитав за тиждень, хоча, може, я би і за два дні прочитав би, читав, коли був вільний час. В різні дні то по сто сторінок, то по двадцять читав, як був, часто читав. Це в нас видавництво Кліо, воно в основному й видає книги про козаків на козацьку тематику, це дві тисячі двадцять другий рік. Це вже третє видання, переклад з російської. Тут є й ілюстрації чорнобілі. Так, зміст. Ну, тут не всі гетьмани України. Зрозуміло, що про Мазепу вона тут не писала, бо про нього в нього в неї є окрема книжка. Тут у нас є Петро Конашевич Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Петро Дорошенко, Дем'ян Многогрішний, Іван Самойлович, Остафій Гоголь, Пилип Орлик, Данило Апостол і Кирило Розумовський. Ну і ще про Івана Богуна нарис включила тут авторка, враховуючи його величезну роль в історії козацтва, та й взагалі в історії України, хоча він і не був гетьманом. Ось така книга. Ну, достатньо цікаво написано. Цікаві нариси про таких найвідоміших, найвидатніших козацьких гетьманів. Багато чого нового дізнався. Дуже така цікава книга. Сам бачите ілюстрації. Ну, це тут не сухі якісь там біографії, коли там народився в такому-то році, в такому-то помер і так далі. Ні, тут так е, описуються так е, живі образи козацьких гетьманів і ватажків. Ось така от книга. Ну, я її вже прочитав. Ну, друга книжка, це я ще до неї ще не дійшов. Ну, правда, вже закладку он поклав. Мене в якості закладки ось така от агітка ще дев'ятнадцятого року. Гриценко.
Просто попалася, тепер от практичне застосування знайшов цій агітці, тепер вона в якості закладки. Так, це в нас американський історик і письменник Стюарт. Це в нас біографія Джорджа Вашингтона. Книжка така масивна. До речі, якісний папір. Що для видавництва Фоліо це дуже рідко, тому що зазвичай видавництва Фоліо книжки з неякісним папером. Це треба визнати. Тут ще й білий такий глянцевий папір. Теж є ілюстрації. Ну, зрозуміло, що це про першого президента США Вашингтона. Ось тут коротко про автора, його портрет вміщений. Це в нас двадцять третього року видано. Серія наукові біографії. Ну, походу, щось пішло не так, бо з цієї серії ось це тільки одна книжка видана, а далі щось вже перестало видавати. Хоча вже двадцять четвертий рік закінчується. Тоже тут цікава книжка така. Ще її не читав, ну, думаю, прочитаю. Бо я зараз читаю книжку, про яку я недавно, в одному з недавніх відео розказував. Вічний бурлака нашої літератури про Івана Нечуя Левицького. Теж читаю, коли вільний час є. Ось уже скільки прочитав, вісімдесят шість сторінок. Тут якраз закладка. А це мені подобається, коли є книжки, в яких прямо так закладки зроблені. Не треба вставляти якийсь там папірець чи ще щось. Це вже так читаю, це якраз про Нечуя Левицького. Так що оцю я прочитав, а цю ще буду читати. Ось такі дві книги. Так вони виглядають. Так, щось таке сьогодні відео. Не знаю, може ще е, скоро куплю ще якісь нові книги і будуть огляди. Ну, і по тих книжках, які в мене тут є в гуртожитку, теж ще є книжки, про які я не робив огляди. Так що чекайте на нові відео, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які книги ви недавно купили або прочитали. Буде цікаво почитати. На все добре, бережіть себе, до побачення.